Друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Тож давайте разом поглянемо, що я для вас приготував. Поїхали! Ну що ж, другий день major закрився, і поки ви дивитесь хайлайти або просто цікаві моменти з матчів, які вже пройшли, я коротко підсумую, що ж тут взагалі відбулося. Тож почнемо з головного. Перші дві команди з результатом 3-0 вже відомі, їх ви можете бачити на екрані. І один із гравців команди переможців вже, мабуть, втретє посилає наші пікеми, тому виводжу вам його повідомлення на екран. І пройшли, власне, саме ті команди, яких, здається, ніхто у світі взагалі не ставив у свої пікеми. Водночас маємо і перших пасажирів на 0-3. І тут мій прогноз поки тримається на плаву. І ось це вам, власне, саме та гра однієї мапи, коли команда виглядає або як топ-1 світу, або як мікс, який зібрався за 10 хвилин до гри. В цілому ж день знову приніс сюрпризи, міні-шоки і вкрадені пікеми. Але я все-таки продовжую стояти на своєму, що справжня картина почнеться вже на другій стадії. Там усе має вирівнятись і стане зрозуміло, хто реально заслуговує на плей-офф, а хто просто зловив момент. Тож ось вам сітка, і маю надію, що хоч ваші пікеми не горять, як мої. Арт після матчу пояснив, чому команда Флюксо не робила буткемп у Європі, бо було замало часу, тому вони вирішили залишитися в Бразилії і готуватися там. За його словами, це дало якусь свою впевненість, і приїхали вони на мажор уже в потрібному стані. Як на мене, звучить це доволі логічно. Коли немає часу на повноцінний євробуткемп, краще тренуватися там, де комфортно, ніж бігати навмання. Тим більше, якщо хлопці реально приїхали з упевненістю, значить, метод не такий вже й поганий. І як ми бачимо, їм це допомогло, бо Флюксо, абсолютні андердоги, зламали всі прогнози і борються всі ці 2-1 за вихід у другу стадію. У NRG перед матчем виникла доволі неприємна ситуація. Їхній багаж із формою загубили в аеропорту. Через це команда була змушена виходити на гру в однакових футболках з ніком Бро, які незрозуміло як опинилися під рукою, бо іншої екіпіровки в них не було. І на ось цьому фото видно, що всі п'ятеро гравців були одягнуті в одну й ту саму футболку. Ситуація, звісно, доволі нестандартна, але зіграти довелося саме так. Ну і не дивлячись на такий маленький конфуз, Фейзів та NIP вони перемогли без проблем. Тож страшно уявити, що буде, коли вони повернуть свою форму. Major знову не перестає дивувати. StarLadder, схоже, вирішили розтягнути свій welcome pack на серіал із кількох епізодів. Після печива, листівки і рюкзаків прилетіла вже третя хвиля бонусів. Гравцям видали фірмові шейкери та акуратні медалі. Виглядає це реально добре, тут вже не причепишся. Але питання одне: навіщо було ж так тягнути? Можна було б віддати це все разом і виглядати більш солідніше, а не як подарунок по частинах раз на день. Та все ж, як би там не було, цей комплект вже схожий на нормальний презент. Якщо так піде далі, то хто знає, може, до фіналу вони ще й термос їм подарують.
Можливо, дехто з вас вже помітив, що FlyQuest заклеїли логотип свого спонсора на джерсі. І перше, що спадає на думку, це, звісно, черговий протест, розірваний контракт або ж знову якась драма. Але ні, все значно простіше. Насправді це не конфлікт і не скандал, а звичайна формальність. Просто в Угорщині діє доволі жорстке регулювання щодо реклами іноземних брендів на трансляціях. Особливо, якщо це партнери, які не мають локальних ліцензій або можуть конфліктувати з місцевими спонсорами турніру. І, власне, їхній спонсор – це американський бренд комплектуючих, який спокійно продається в Європі, але формальні нюанси все-таки є. Тому FlyQuestів, скоріш за все, просто попросили тимчасово приховати логотип, щоб уникнути різних штрафів і зайвої бюрократії. До речі, на офіційних аккаунтах FlyQuest вони й досі партнери. Контракти ніхто не розривав, і він взагалі був підписаний лише нещодавно. Так що тут не драма, а звичайна угорська бюрократія. Після проблем на major StarLadder офіційно вибачилися за технічні проблеми на турнірі, зокрема за перебої зі світлом та затримки матчів. У пості організатори визнали, що перший день вийшов, м'яко кажучи, складним, і пообіцяли покращити умови вже в наступні дні, щоб подібні ситуації більше не повторювалися. Ну і поки вони виправляли всі недоліки, ось вам коротке відео, чим займались команди FaZe та Lynn Vision під час їхньої майже двохгодинної паузи. І як видно, часу вони явно не гаяли. Менеджер NIP знову показав принципову позицію. Після матчу до команди звернувся адміністратор одного російського пабліку з проханням взяти інтерв'ю у Снапі. Але менеджер відмовив, пояснивши, що не дає коментарів медіа з болот. І це вже не перша така ситуація. Тож, видно, NIP тримають чітку лінію: ніяких співпраць із поросячими ресурсами, навіть якщо це просто маленьке прохання про інтерв'ю. Ну що ж тут сказати, наш слоняра, позиція зрозуміла, прозора і максимально однозначна. Ну а на цьому, друзі, наші новини закінчуються. Тож тримайте найприкольніший коментар попереднього відео і нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ви абсолютно на кожен вечір зможете знайти собі компанію для того, щоб пограти в різні ігри. Тож обов'язково заходьте. Ну і напишіть, що ви думаєте стосовно сьогоднішніх новин, адже ваші коментарі є дуже важливими для просування україномовного контенту на YouTube. Тож я бажаю вам гарного дня і почуємося вже завтра. До зустрічі!